Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми готуємо оселедець в томатному маринаді. Ще цю страву називають оселедець по-корейськи. Така закуска готується досить просто і швидко, підходить як для буднів, так і для свят. Для приготування нам потрібно два оселедця. Я вже їх розморозила і зараз почищу від нутрощів, розділю на філе, виберу всі кісточки і поріжу на шматочки. Ось я вже порізала на шматочки, але перед цим також зняла і шкірочку. Додаємо прямо до риби пів столової ложки солі і також пів столової ложки цукру. Також додаємо половинку чайної ложки чорного меленого перцю. Кладемо два лаврових листочка і вливаємо сюди п'ятдесят мілілітрів оцту. Можна також замінити на лимонний сік. Тепер наріжемо цибулю. Нам потрібна одна цибулина, але можна і більше, оскільки маринад виходить дуже смачним і цибулька в ньому ну просто дуже смачна. Нарізаємо її півкільцями і все додаємо до риби. На розігріту сковорідку наливаємо п'ятдесят мілілітрів рослинної олії і сюди ж додаємо півтори столової ложки томатної пасти. Томатну пасту розмішуємо і обсмажуємо десь приблизно одну хвилинку. Потім вимикаємо і чекаємо, поки вона охолоне. І ось коли томатна паста з олією охолонули, додаємо все до рибки. Тепер дуже обережно потрібно все перемішати. Ось тепер цю рибку потрібно поставити на цілу ніч або на дванадцять годин в холодильник.
Ось наша рибка і промаринувалася. Ось так вона виглядає дуже гарно. Вона дуже-дуже смачна. Саме поєднання томатної пасти з цією рибою і створює такий приємний пікантний смак. Таку закуску можна використати на святковий стіл, також готувати у будні дні, на обіди, на вечері. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі!